Зараз я буду проводити дослід. Що буде, якщо соду змішати з оцтом? Для цього в кульку через ворінку додаємо соду. Все, кулька наповнена содою. Тепер через ворінку ми додаємо оцет. Та знімаємо ворінку. Тепер ми натягуємо кульку. Та ми маємо перегорнути кульку, щоб сода е, м, змішалася з оцетом. Ми бачимо, що кулька надувається. Ем, тепер, е, якщо змішати оцет та соду, буде виділятися вуглекислий газ.